Ми, православні християни, благодатні, радосні, бо у нас є ікони, як вікна у духовний світ. Можна представити собі подвал без вікон, ні сонця, ні свіжого повітря. Можна представити собі нині дома, у котрих не є ікон, не є деколи молитвеної книжки, зато в них є румунська мебель, якась там австрійська прийомна, персидські коври і ні одної ікони. Такий дом багатий, похожий на подвал без вікон, у котрий Божа благодать не приходить. А скільки є домів простеньких, в котрих і простенька мебель, но має ще вікна, і тоді туди заходить сонце, і свіжий воздух, і тоді такий дом живий, веселий, радісний. Ми живемо у наших домах, де много є ікон. Маса людей нині, котрі мають бажання бути у монастирях, подвизатися, получають благословення, поки не є в них можливості перетворити свою квартиру на монашеську келію. В ній, в квартирі, часто однокомнатній, вміщаються деколи п'ятеро-шестеро, і всім добре, і так веселі, радісно, бо з молитвою і з Господом. Часто споминають чоловік і жінка свої молоді роки, коли були перші, молоденькі, побралися, унікальна красива любов, однокомнатна квартира, все постійно разом. Потім пізніше построїли трьохетажний дом, накупували землі, порозкривали робот. І при живому чоловікові вдруг жона не має чоловіка, а чоловік жони. Їм ніколи общатися, і дітям ніколи видіти батьків, і все те, що настроїли, то же саме перетворюється на некий дом, у котрому, може, є вікна, но непрозрачні, куди не попадає сонце. Господи, благослови наших людей, щоб наші православні квартири і дома мали вікна духовні, не лише прості, а вікна духовні є ікони, через які благодать Божя, сонце благодаті Христово світить обільно і наповняє оті квартири й дома радостю духовною, повнотою благодаті. Ну, а такі квартирки перетворюються, по слову апостола Павла, на домашню церкву. Так, заходиш в свою квартиру, робиш на собі кресне знамення, вітаєшся з апостолами і з святими, ну і, звісно, з ангелами. Люблю споминати, як одна жона сказала: приходжу домів і не можу зайти в квартиру.
А що такое? А квартира повна ангелів. Межи них ледве-ледве дойду до столової і до кімнаточок, і в'єдно з ними молюся, а все ми добре, бо моя квартира, як некий домашній уютний скит, монастир, дом Божий, церков домашня, вот так важно, так наші предки жили. І невеличкі хижі були і під соломою, но у них були ікони, там була молитва і теплилося духовне життя. І ми слідкуємо за тим. Деколи чудо в нашому народі було, що навіть прості іконочки, бумажні іконки, деколи мироточили. Чудо, тому що Бог благословляє нам не проявитися не через якусь багату, слишком багату ікону, а через просто ікону, перед якою люди моляться, а намолені ікони стають дійсно прозрачними вікнами у духовний світ. Заглядуємо часто у ті віконця, перед іконою Божої Матері особливо молімося, бо у нас один із таких храмів, де верхній собор Христа Спасителя, бо лиш так поступаючи, маючи не одно вікно, дві, а сто вікон, вікон у духовний світ, молимося, просимо Бога, щоб Господь благословив наших людей, а наші люди так люблять ікони. Завершилася літургія, маса людей не спішать домів. Вони ще підуть до своїх любимих ікон, помоляться і з благословенням уходять. І ви будьте такими, держіться в мирі і в благословенні, моляся за сім'ю, за родину, за село, за місто, за державу нашу, за воїнів наших, за переселених молитися, помагати їм. І лише так поступаючи, ми настоящі діти Божі і істинні православні християни Української канонічної православної церкви. З Богом святим!